Коли ти забираєш увагу зовнішнього світу, ви часто пишете, що відчуваєте або сірість якусь, або темноту. І це саме так, тому що ти повертаєшся в своє серце, яке ще в темноті, і залишилось його віддати Богу. І коли ти забираєш увагу зовнішнього, внутрішнє, це та картина, яку ти побачиш. Але не тікай, а навпаки, прийми цю всю свою темноту. Прийми і віддай її Богу, просто віддайся Богу. Люби, всякий, який ти є. З усіма своїм минулим, з усіма своїми ілюзіями, що би не відбувалось у твоєму житті, втіленні, це не має значення для Бога взагалі. Головне, щоб ти був готовий бути тим, ким ти готовий бути, світлом, і віддати своє серце Богу. І коли ти віддаєш, віддаєшся Богу, віддаєш своє серце, свою душу, з усіма цими ілюзіями починаються трансформації, починається випалюватись все низьке. І ти починаєш свою дорогу виходу з своїх темних ілюзій. Ти їх починаєш трансформувати. І починає вилазити різне з тебе, виходити. Головне просто йти і не звертати. Ця сама картина зараз в Україні, яка пробуджується першою. Головне йти і не звертати, що б не відбувалося навкруги, тримати світло. От напрямок Бога. Це єдина дорога. Інші дороги – це погибель. Ви маєте це розуміти. Я вам розказувала свій сон, коли я бачила, що дорога серця, коли повністю все піднялось темне все. І з'єдналося просто небо з землею, не було видно неба взагалі. В любі моменти тільки Бог і серце все. Це взагалі всі сонечки запам'ятайте, де б ви не знаходились, де б ви не жили, навіть не в Україні. Все, що зараз буде відбуватись в світі і вже відбувається, єдиний напрямок. Постійно до Бога співати мантри, молитися, говорити, налаштовуватись, тобто використовувати всі можливі інструменти, щоб вас не поглинула ілюзія, яка буде відбуватись в зовнішньому світі. Тобто дуже важливо, щоб ви зараз виходили з того, мої сонечки. Я вас чекаю в новому світі. Будемо його будувати разом. Люблю вас, мої рідні. І пам'ятайте, що Бог вас оберігає тих, хто вибрав світло.